Небайдужі мешканці нашого міста продовжують активно допомагати солдатам, які воюють у зоні АТО. вісімнадцятого вересня червоноградець Юрій передав свій уже далеко не новий, проте справний і надійний УАЗ на службу українському війську.
У вільний час пан Юрій активно займається мисливством та риболовлею. Саме для цих потреб переобладнав вантажний УАЗик радянського виробництва. Та коли до нього звернулися із проханням продати автомобіль на потреби армії, погодився майже не роздумуючи. Адже переконаний, що у теперішній надскладний час кожен українець повинен допомагати своїй державі чим може.
Ну, этот автомобиль делался для себя, делался строго, строго для охоты, для рыбалки. Так что он имеет большую проходимость, имеет военные мосты, если кто знает, что это такое военные мосты. Вот. Ну, сделано, все новое стоит. Мотор перебранный, э, ходова перебранная, колодки новые. Ну, как для себя. Сделано как для себя.
Чи не шкода вам віддавати його?
Шкода. То как, э, понимаете, то як від серця кусок відриваєш. Вот. То машина, е, можна так сказати, не так сильно зроблена, як вистрадана. Вот. Своїми силами. Ну, жалко, конечно, но что сделаешь. Такая ситуация в Украине. Хоть чем-то, хоть чем-то, но помогу.
Після бронювання автомобіль у зону антитерористичної операції доправить військовослужбовець Віталій. За його словами, під час бойових дій у районі міст Станично-Луганське та Щастя Луганської області УАЗ, яким він керував, терористи розстріляли вщент. І саме тому виникла нагальна потреба роздобути нову машину.
Ситуація така: ми відступали, відходили і на, попали в засідку. Наш УАЗ розстріляли. Механік, який оглянув наш УАЗ, був, ну, казав, що це він сюди сам не міг приїхати. Що його притягнули, але він все-таки доїхав. Дякувати Богові, всі наші бійці були всі живі, всі здорові. На той час, коли ми, коли я їхав сюди, то ми відступили, зайняли позицію, машини сховали свої. Як, так як план перемир'я, ми дотримуємося плану перемир'я. Ну, як кажуть сепаратисти, або як вони себе називають бійцями Новоросії, вони того плану не дотримуються. У першу чергу велика подяка місту Червонограду, велика подяка Чемерису Михайлову, який нам предоставив цей транспорт, за свої кошти купив, так як у нас наш автомобіль був розстріляний, І от ми приїхали так, щоб нам хтось допоміг. Допомога надійшла, і цей УАЗик забронюється. Я його сам власноруч пожену туди, в зону АТО.
Відшукати та придбати автомобіль, який би підійшов українським військовим, допомагали члени координаційного штабу з питань підтримки АТО. Говорить голова штабу Омелян Карабін.
Сьогодні у нас є в місті така знаменита подія. Ми перший автомобіль, який поїде на фронт, будемо відпра- будемо його трошки бронювати, і поїде він в зону бойових дій. Я хочу подякувати Михайлу Чемерису, який фактично його, ку- його купує, для того, щоб водій від пан Віталій, який приїхав з фронту, забрав його і на передову.